Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чесність – це дещо більше, ніж лише говорити правду. Нещодавно я згадував, як блукав територією Академії В П С. Тоді мого племінника прийняли до цієї елітної групи чоловіків та жінок, які хотіли в майбутньому стати найкращими військовими пілотами США. Найбільше з побаченого в академії мене вразили слова на стінах в коридорах чоловічого гуртожитку. Ці послання залишали молоді люди, які були тут раніше. Один з написів був таким: «Чесність – це більше, ніж просто не брехати. Це говорити та поширювати правду, жити по правді та любити правду». Яке дивовижне твердження! Так часто у кожного з нас з'являється спокуса трошки збрехати, щоб подати себе кращими, ніж ми є. Або ж ми відкриваємо не всю правду одразу, бо нам здається, що так люди нас більше поважатимуть. І так, ми впевнені, що ніхто інший про це не дізнається. Однак, за своєю суттю, це і є лицемірство. Ось чому так важливо говорити істину, жити істиною і любити істину. І все це пов'язано з тим, що Святий Дух живе всередині нас. Пам'ятайте вірш, про який я писав вам кілька днів тому. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоби з вами повік перебував». Від Івана чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Дух істини перебуває всередині вас. Він береже вас від спокус. Ось чому Павло написав у посланні до Римлян дев'ять один: «Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого». Дух Святий несе свідчення всередині нашого сумління. Моя молитва сьогодні. Господи, я люблю Тебе, Святий Дух. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.